Діти, давайте з вами згадаємо основні дії, які ми виконували над мішаними числами. Якщо ми візьмемо неправильний дріб сімнадцять третіх, тоді згадуємо, що риска дробу – це знак ділення, і ми можемо наше, наш неправильний дріб перевести у мішане число за допомогою знака ділення. І так, сімнадцять поділити на три, беремо по п'ять, в остачі залишається два. Тоді е, мішане число буде мати п'ять цілих та дві третіх у дробовій частині. Ви бачите, остача пішла до чисельника, а знаменник залишився той самий. І ще один приклад. тридцять сім п'ятих. Риска дробу – це знак ділення, тому ми можемо тридцять сім поділити на п'ять з остачею. Беремо по сім, це у нас буде тридцять п'ять, два в остачі, тому ж наше мішане число буде містити сім цілих і дві п'ятих. Чому дві? Тому що остача дорівнює два. Знаменник залишається таким самим. Діти, будь ласка, дуже уважно і охайно записуйте мішані числа. Якщо це ціла частина, наприклад, чотири цілих, дробова частинка, риска дробу стоїть посередині у цілій частині. чотири цілих три п'ятих. Друга дія. Ми з вами навчилися, як переводити мішане число у неправильний дріб. шість цілих п'ять восьмих треба перевести у неправильний дріб. Тільки що ми робили дію ділення, значить зворотньою дією це буде множення. Цілу частину ми множимо на, на знаменник і додаємо остачу, це чисельник. Знаменник залишається той самий, тому що ми ділили на це число. У чисельнику буде п'ятдесят три, у знаменнику вісім. Ми отримали дріб п'ятдесят три восьмих. Ще один приклад. сім цілих вісім десятих.
Цілу частину множимо на знаменник і додаємо чисельник, тобто остачу. Знаменник залишається тим самим. У чисельнику буде сімдесят вісім, у знаменнику десять. Ми отримали дріб сімдесят вісім десятих. Третя дія – додавання та віднімання мішаних чисел. Я зверну вашу увагу тільки на складні випадки. шість цілих дві сьомих плюс одна ціла п'ять сьомих дорівнює. Ми додаємо цілі частинки, це буде сім цілих, і додаємо дробові частинки, це буде сім сьомих. Згадуємо про те, що сім сьомих – це у нас одиниця, тому ми отримаємо у відповіді вісім цілих. п'ять цілих дві дев'ятих плюс одна ціла сім дев'ятих. Додаємо окремо цілі частини, окремо дробові. Це буде шість цілих та дев'ять дев'ятих. дев'ять дев'ятих – це неправильний дріб, який дорівнює одиниці, тому ми у відповіді отримаємо сім цілих. один мінус три восьмих. Звертаємо увагу на те, що у нашого дробу знаменник вісім, тоді одиницю ми можемо представити у вигляді неправильного дробу з чисельником і знаменником вісім. Одиничку представляємо у вигляді вісім восьмих. Мінус три восьмих отримаємо п'ять восьмих. Одиниця мінус дванадцять тринадцятих. Знову звертаємо увагу на знаменник. Тоді одиницю ми можемо представити як тринадцять тринадцятих мінус дванадцять тринадцятих. Це буде одна тринадцята.
Трішечки ускладнимо. чотири мінус дві цілих одна сьома. Дуже було б гарно, якби ми могли зробити дробову частину у цілому числі чотири. Тоді ми його представляємо як три плюс один. Четвірку представляємо як три плюс один. Тобто четвірка це буде три цілих. Звертаємо увагу на знаменник сім. Тоді одиничку, яка у нас залишається, ми представили як сім сьомих мінус дві цілих одна сьома дорівнює. Віднімаємо цілі частинки, віднімаємо дробові частинки і отримаємо наш результат одна ціла шість сьомих. п'ять мінус три цілих дві тринадцятих. От п'ятірочкою записуємо чотири плюс один. Тоді ми бачимо, що це буде чотири цілих, а одиничку представляємо у вигляді дробу тринадцять тринадцятих. Тому що я вам виділила знаменник тринадцять, який нам допоможе зробити віднімання. Віднімаємо окремо цілі частинки, окремо дробові частинки і отримаємо число одна ціла одна тринадцята.